Демонтаж орла Турула із Мукачівського замку "Паланок" на Закарпатті. Викликала ця подія обурення у представників Угорщини, для яких це є таким певним державним символом. Будемо дізнаватися про те, чому вирішили демонтувати того орла Турула, ну і що буде на його місці у Мукачівському замку "Паланок".
14 жовтня міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто викликав главу українського посольства, і причиною цього став якраз демонтаж фігури орла Турула на постаменті Мукачівського замку "Паланок" на Закарпатті. Хоч турул не є офіційним гербом Угорщини, для країни цей птах – це важливий національний символ. Міністр закордонних справ Угорщини назвав демонтаж Турула провокацією і звернувся до голови Закарпатської ОВА Віктора Микити. Далі цитую. «Я впевнений, що він не усвідомлював цього. Його здоровий глузд і справедливий підхід контрастує з тим, що зараз зробили на рівні провокації», йдеться у повідомленні. Петер Сіярто також додав, що завдання Угорщини, цитую, зараз стати на захист угорців Закарпаття. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита ситуацію поки не коментує.
Нагадаємо, що 13 жовтня на виконкомі Мукачівської міської ради вирішили замість птаха Турула на постаменті Мукачівського замку "Паланок" встановити державний герб України. Того ж дня Турула демонтували. Коли з'явиться на постаменті герб України, поки невідомо. В Мукачівській міській раді ситуацію коментувати відмовилися.
Копію пам'ятника орла Турула на бастіоні Мукачівського замку встановили ще у 2008 році. Встановлення нового пам'ятника профінансував виходець з Мукачева, американський бізнесмен угорського походження Імре Пак. Тоді проти встановлення Турула виступили члени громадської організації «Наохтема Рокаши». І зараз до нашого ефіру долучається один з її учасників Степан Сікора, у якого дізнаємося, чому вони висловилися проти встановлення пам'ятника. Вітаємо вас, пане Степане.
Доброго дня. Я уточню, громадська організація «Неохтема Рокаши» появилася тільки минулого року, у 2021 році, а тоді я виступав чисто як державний службовець, я тоді працював у 2008 році заступником голови Мукачівської районної ради, і як державний службовець, і як громадський діяч я виступав проти цього пам'ятника, знаючи її добру історію цього пам'ятника, чому він був встановлений в 1896 році на бастіоні Мукачівського замку, і чому при Чехословацькій Республіці Підкарпатській Русі у 1924 році чехи цивілізовано зняли цей пам'ятник угорської державності і хотіли помістити його в музей Мукачівського замку.
І чому я був проти? Тому що для закарпатців, для корінних мешканців Закарпаття, русинів, я буду так говорити, більшості мешканців, які становлять 90% мешканців Закарпаття, турул – це не є символом нашої державності, державності України, це є символом угорської державності. І, будь ласка, символ угорської державності хай буде в замку, як історія нашого краю, хай буде на території Угорщини тисячу цих турулів, скільки захочуть угорці, але чого він має бути на території нашої держави, української держави, на території Закарпатської області?
Чи знаходили в той час ви підтримку своєї думки, які аргументи наводили всупереч вам, щоб його все-таки встановити?
Да, знаходили підтримки було багатьох громадян і навіть серед угорців, які розуміли, що це може викликати потім певний політичний дисонанс. Як бачимо, це сталося. Чому? Ви розумієте, що історичні моменти, вони інколи навіть то, що було в 2008 році і зараз, вони зовсім різні. В той час прем'єр-міністром Угорщини був Ференц Дьорчані, який дуже добре відносився до України, який мав дружні відносини з тодішнім президентом України Ющенком Віктором. І в той час, в 2007 році, в Мукачівському замку "Паланок" відкривався виставка, художня виставка відомого угорського художника, виходця з Мукачева Мункачі. І на цій виставці були присутні і прем'єр-міністр Угорщини, був присутній президент України Ющенко, який практично з подачі американського бізнесмена Імре Пака, виходця з Мукачева, то його вже родичі, виходці з Мукачева, виникла така ідея поновити Турула на бастіоні Мукачевського замку. Але тут зразу виникла проблема, тому що оригінала Турула вже не було, його переплавили в 1945 році, і цей турул вже став якби зіркою, зірками, які були встановлені на пам'ятнику воїнам в центрі Мукачева і в інших місцях. І тому Михайло Белені, відомий скульптор, він виготовив репліку цього турула, але навіть не цього турула, а фактично турула, який знаходиться сьогодні у Будапешті. Тобто той турул, який був поставлений в 1796 році на бастіоні Мукачівського замка, він тримав у дзьобі шаблю, А турул, який потім був зараз у 2008 році поставлений на бастіоні Мукачівського замку, він тримав уже меч у пазурах. По величині цей турул менший, ніж був у 1896 році. Цей був 30, розмах крил був 33 метри, а цього розмах крил 25 метрів. Тобто, з точки зору, як історична цінність, цей турул не має ніякої історичної цінності, тому що він є тільки реплікою, і то не досить вдалою реплікою попереднього туру. З політичної точки зору, якщо брати ті моменти, які колись, скажімо так, вони були, ідея, яка була встановлення цього пам'ятника Турула, і чому він був встановлений тільки в 1896 році, то треба згадати історію, що в 1896 році угорці святкували миленіум, тисячоліття приходу угорських племен на Карпатський басейн, тобто якби утворення угорської державності. І турул – це є своєрідний тотем, то це є своєрідний знак. Я думаю, що ще у вас будуть виступати угорці, які розповідять, яке значення має для угорців сам турул. Але із позиції, із думки тодішнього відомого історика Кальмана Толі, який добре знав історію і вів історію куруців, цей турул мав символізувати землі, мітити землі територію Угорщини. І турул, який стояв на Мукачівському замку, в нього крила підняті вище голови. Таких турулів, перший турул – це турул, якого голова вище крил. Це турул, який споглядає. Другий турул – символ, якого крила і голова якби на одному рівні, який захищає. І третій турул – це турул, якого крила вище голови, це той, який нападає. Отака символіка цього турула. І такий турул був поставлений.
Пане Степане, хотіли би, от ви тоді висловилися проти того, щоб був цей турул на Мукачівському замку Паланка. От рішення зараз його демонтувати, от ваша думка в наш час зараз, наскільки воно є актуальним і чи доречним зараз прибрати от орла Турула з Мукачівського замку?
Ну, знаєте, я скажу так, мою публікацію багато коментарів є і за, і проти. Я просто скажу один простий коментар, який був простий коментар. Турулас фактично демонтував Орбан, сьогоднішній прем'єр-міністр Угорщини, свою недолугою політикою, яка практично направлена проти України. Союз Орбана і Сіярті з Росією зараз, коли Росія веде жорстоку війну проти України, якраз і спонукував фактично владу, скажімо так, ну може, чисто може емоційному плані владу мукачівців проти того, щоб цей знак угорської державності не був на бастіоні українського, сьогодні українського замку "Паланок".
Дякуємо вам, пане Степане, що долучилися до обговорення цієї теми. Нагадаємо, що поспілкувалися з Степаном Сікорою, шеф-редактором інтернет-видання «Фенікс-Слово».
Відреагували на рішення виконкому Мукачівської міськради демонтувати з постаменту замку "Паланок" Турула і у товаристві угорської культури Закарпаття. Відповідну заяву оприлюднили на сайті товариства. Там зазначили, що шоковані рішенням виконкому міськради Мукачева демонтувати з постаменту паланку Турула. Цитую: «Рішення дивне, зокрема тому, що скульптурне зображення Турула, який вважається одним із символів міста, повернули на колишнє місце з ініціативи міської влади Мукачева у 2008 році на знак спільного історичного минулого та мирного співіснування національностей, йдеться у заяві.
Проти демонтажу орла Турула висловилися і у демократичній спілці угорців України. Більше про це ми поспілкуємося із головою спілки Ласло Зубаничем. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, спочатку хотіли би дізнатися рішення і аргументи, чому проти демонтажу.
Питання не полягає у тому, що ми проти. Основні аргументи зараз час демонтажу, як воно було за день проведено і в який спосіб. Тобто ніхто не оспарює право виконавчого комітету Мукачівської міської ради прийняти таке рішення, але ми хотіли б це обговорити з самою громадою, по-перше, і якщо вже вона демонтується, тоді в культурний спосіб, а не такий варіант, який зараз було це проведено.
А яким ви бачите вихід із цієї ситуації?
Тому наша думка, що сама Мукачівська міська рада та її виконавчий комітет повинні це питання ще раз підняти і поставити на порядок денний, і її провести у нормальний формат європейський, куди наша країна теж хоче йти.
Тобто, який має бути процес цей? Це має бути додаткове обговорення, чи як має виглядати процес, аби перезапустити це рішення?
На мою думку, виконавчий комітет це повинен був десь мінімум за тиждень попередити, по-перше, своїх членів теж, і саму громаду, що планується цей демонтаж. І в кінці кінців, якщо є повні аргументи, тоді прийняти рішення у відкритий спосіб. Тобто не під час, як зараз у нас теж по Західній Україні повністю є повітряна тривога, і після оформлення цього рішення моментально знести пам'ятник і в такий некультурний спосіб. Тому питання, думаю, що дуже багато мукачівських турбує, не тільки угорців Закарпаття, а всіх корінних мукачівців. І сама Рада повинна це питання ще раз привести, поставити на порядок денний, обговорити, і якщо є така негайна потреба, тоді Мукачівська міська громада буде вирішувати це питання. І основне, ну, тут трохи такий критична ремарка, що у 20-х роках, коли при чехословацькій владі вже один раз такий процес пройшов, тоді цей пам'ятник поставили як історичну таку пам'ятку на дворі. Тобто зараз нікому не відомо, де вона, ця пташка знаходиться, чи вона є ще у повному обсязі. Якщо рішення міської ради є, що її треба демонтувати з цієї башти, ну, це, як я історик, можу сказати, що є культурні способи цього демонтажу, і як історичну пам'ятку можна помістити на дворі, бо це, думаю, що нікому не завадить, і вона може ці питання і ці проблеми, які останніми днями пролунали, може повністю вичерпати.
От ви зауважили, що одна із причин вашої думки, чому не варто було демонтовувати, це не на часі. От спілкувалася перед вами з паном Степаном Сікорою, котрий ще в 2008 році виступив проти того, щоб орла Турула взагалі встановлювали. От а він навпаки сказав про те, що саме політика Орбана зараз і є причиною того, що от забирає таку символіку на територію України. Ваша думка з цього приводу?
Я не попутав би політику і культурну спадщину Закарпаття і Угорщину. Ми, як тут, ну, як національна меншина, ми свою культуру і свою ідентичність зв'язуємо з цим, ну, трохи міфічним, трохи історичним Постатям цієї не скульптури, а Турула як такий, який є і пращуром угорців по національній міфології, і це не пов'язане ніяк з політикою Угорщини. Тобто це, хоч на території Угорщини теж використовують цей символ. Це наш символ закарпатських угорців. І якщо громада нас поважає, тоді треба ставитися із повагою до цих символів і не скидувати їх тільки так, щоб сьогодні ми подумали, а завтра це вже і зробимо. Якщо є така необхідність, тоді її треба, по-перше, аргументувати і провести в нормальному європейському стилі.
Пане Ласло, ще наостанок скажіть, будь ласка, можливо, кілька слів, тоді у чому загалом символізм Турула на замку Паланок для закарпатських
Ну, тут у 2008 році мені, наприклад, і не повірилося, що вона буде там ще раз стояти.
угорців?
Це тоді було рішення теж Мукачівської міської ради. Це для нас, по-перше, символ прабатьківщини, по-перше. По-друге, це символ визвольної боротьби князя Ференца II Ракоці. І більшість угорців ототожнюють це з свободою і з самою угорською нацією. Тобто це є той ДНК для кожного угорця, який його пов'язує з історичним минулим. Тому думаю, що так, трохи так боляче сприймали і трохи є дуже різкі виступи по цьому питанню, бо це зачіпає кожного. Це може, якщо людина правоцентристка чи ліва, але для нього це як ДНК. Тобто він ототожнює свою історію, своє майбутнє і свою, ну, як казати, бажання і боротьбу за незалежність і за свободу, у тому числі то, що зараз Україна робить, це для нас означає цей птах турул. Тобто це символ свободи і прагнення цієї свободи.
Дякуємо вам, пане Ласло, що висловили свою думку з цього приводу. Нагадаємо, Ласло Зубанич, голова Демократичної спілки угорців України, був з нами на зв'язку. Почули, що думають з приводу того, що демонтували орла Турула з Мукачівського замку Паланок. Ну і нагадаємо, що Мукачівська міська рада рішення це коментувати відмовилася.
Далі оперативна інформація з'явилася про те, що мер Івано-Франківська заявив, що ворог обстрілює цивільну інфраструктуру та закликав зробити запаси питної води і зарядити телефони. Під час тривоги обов'язково перебувайте в укриттях. Також енергетичну інфраструктуру обстріляли у Дніпрі. Без електрики залишилися окремі райони міста. Знеструмлена одна з насосних станцій водоканалу на лівому березі Дніпра, перебої з водою.
І міський голова Житомира Сергій Сухомлин також інформує, що місто залишилося без світла та води внаслідок ударів окупантів. Нині лікарні працюють на резервному живленні, зазначив Сергій Сухомлин. І до відбою сигнали повітряної тривоги діти перебуватимуть в укриттях. Про це повідомив департамент освіти Житомирської міської ради. Враховуючи, що світла в місті немає, просять після відбою не відправляти дітей у навчальні заклади, сказано у повідомленні. Також за попередніми даними радника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, у Києві зафіксували 3 влучання в енергетичний об'єкт на лівому березі столиці. Міський голова Києва Віталій Кличко підтвердив влучання в об'єкт критичної інфраструктури в Деснянському районі міста. Будемо надалі стежити за оновленою інформацією, що відбувається наразі в різних регіонах України. Нагадаємо, що триває повітряна тривога по всій Україні, окрім тимчасово окупованого Криму.
Ми продовжуємо обговорювати тему демонтажу орла Турула з Мукачівського замку "Паланок". Намагаємося дізнатися точки зору усіх сторін. Зараз поспілкуємося із істориком Романом Офіцинським, доктором історичних наук та професором про те, яке значення має символ Турула для угорців та яка історія цього пам'ятника саме на замку "Паланок". Ми вітаємо вас, пане Романе.
Вітаю вас.
Тож розкажіть, будь ласка, яка історія Турула як символа свободи угорців?
Справа в чому? Справа в тому, що самі турули на Закарпатті з'явилися від 1896 року, коли відзначали так званий міленіум, міфічну дату приходу угорців через Закарпаття. Насправді це не підтверджується, чому, власне, це пов'язано з міфологією, і історичною міфологією, і фольклорною міфологією. Такі турули встановлювали від 1896 по 1906 рік з різних приводів: з приходу угорців в Панонію, а також у зв'язку із відзначенням 200-ліття повстання під проводом Ференца II Ракоці. І такими турулами маркували територію, яка входила до складу Австро-Угорської держави, але управлялася з Будапешта. Тобто ця частина колишнє так зване королівство Угорщина, яке припинило існування 1526 року. Тобто це була з одного боку елемент національного відродження, а з другого боку спроба імперського реваншу, тобто маркувати свою територію. І тому, власне, їх там декілька з'явилося. З'явилося де саме? Звісно, на бастіоні, північно-східному, здається, бастіоні Мукачівського замку, а так 1896 року, а також з'явилися в 1903 році в Довгому на братській могилі полеглих куруців 1703 року, а також в 1906 році з'явилися на березі Тиси, це зараз там воно належить до села Тисобекень, колишнє Бобове. На штучному кургані був насипаний насип такий зроблений, ну, штучний курган, і там була встановлена стела і зверху турул. Взагалі турул, ну, це тотемний птах, і він схожий здебільшого, я дивлюся на ті пам'ятники, він схожий здебільшого на грифа чорного. Цей гриф чорний, якщо ви бачили колекційну монету 2 гривні 2008 року, то він доволі схожий. І крім того, сам турул є знаком управління захисту Конституції, тобто це спецслужба угорська. Тобто, коли ми маркуємо територію, треба зважати на всі фактори, чинники. Справа в чому? Чому вони появилися і чому їх відновлювали? В 2008 році відновлювали у зв'язку із самітом НАТО в Бухаресті. І там потрібна була певна підтримка Україні, в тому числі з боку Угорщини. На жаль, цей саміт Бухарестський НАТО для України залишився провальним, бо Україна не отримала омріяного плану з набуття членства в НАТО. А тим часом на Закарпатті відновили і у Мукачівському замку цей турул, і також поставили знак на Верецькому перевалі. Раніше ще в 2003 році відновили турула в Довгому, а також на початку 2000-х років поставили у дворі Ужгородського замку. Таким чином, фактично, це була така історико-культурна демаркація своїх кордонів. Чому вони з'явилися? Тому що фактично обласна влада не зважала на історичну експертизу. Тобто історики ми розповідали про ті речі, що вони не зовсім відповідають або взагалі не відповідають дійсності. Але, на жаль, нас не чули. І тому проблема історичної перспективи, експертизи залишається доволі актуальною.
Щодо, власне, Мукачева, появи Турула в Мукачеві, то це 1896 рік, там була відповідна дотація міської ради, тобто це міська влада встановлювала тоді, вона виділила майже на тодішніх мірках десь близько 50 тисяч форинтів. Був знайдений архітектор, вони поставили, там трошки була стела пов'язана із героями, тобто були скульптури кількох таких провідних постатей з історії Угорщини. А коли вже Закарпаття війшло до складу Чехословаччини, то на цю проблему активно звернули увагу чехословацька влада і провела дискусію, яка тривала 3 роки, з 1921 до 1924 року, поки нарешті цього турула, от він якраз, ми бачимо зображення, був демонтований. Там справді було таке активне громадське обговорення через пресу і так далі, так далі. Були різні комісії, і в кінці кінців чехословацькі військові, бо замок відносився до військового відомства, там були казарми, провели демонтаж цього турула. Його не відновлювали, аж поки от вирішила таку ініціативу проявити міська рада 2008 року. Ну і тепер вона проявила зворотню ініціативу. Чи потрібно, в принципі, такі речі розставляти? Ну, це треба вже дискутувати і читати, і слухати істориків, історичну експертизу. З моєї точки зору,
От, пане Романе, якраз хотіли почути особисто вашу думку з цього приводу, чи має стояти там от турул, чи все-таки було доречно його прибрати? Чи особисто вашу думку?
Ні, питання в тому, що є питання топонімічної пропаганди і ідеології держави. Коли мова йде про такі символи, вони не повинні стояти там, де вони фіксують належність чи провокують на роздуми про належність краю до іншої держави. Тобто вони за своїм характером вони вже є провокативними. Тому тут для мене не виникає сумніву, має чи не має бути. Якщо є українська держава, вона маркує або виставляє свої історико-культурні символи, які є тут природніми, а не штучними, які встановлюються не під тиском там шантажу або задобрювань держави, яка має там поступитися чи підтримати Україну і так далі. Тобто це пам'ятники, які виникають як внаслідок торгу. Якщо ними торгують, тобто їх ставлять, забирають, вони не мають ціни як такої.
Тобто вони не пов'язані, власне, з увічненням певної національної традиції. Всього турулів у Угорщині є понад 200. 200 турулів. Ця проблема зачіпала особливо Словаччину. Якщо подивитися, то вони демонтували всі турули. Остання така була хвиля у зв'язку з загостренням 2005 року, бо там в Словаччині дуже багато було турулів. І в 1896 року там, здається, із семи, які встановлювали по частині, яка називалася Королівством Угорщина, але вона в складі, ну, адміністративна це була одиниця провінції, то там в Словаччині два із них встановили. Один встановили біля Белграда і так далі. Ну і тут, відповідно, Мукачівський замок. Тобто ми беремо до уваги це. Є держава, вона має свою символіку. Ця символіка повинна домінувати, тобто вона є визначальною. Громадяни всіх, які, бо ми є політична нація, українська політична нація, тобто кожен має на свій вільний розвиток, тобто і національні меншини. Але право, власне, це не повинно руйнувати і державну стратегію, і державну ідеологію, і державну символіку. Тому я вважаю, що місце таких скульптур є у музеях, винятково в музеях, а не на оглядових майданчиках, які мають фіксувати візуально для всіх, що ця територія чи ця земля, вона, ну, не зовсім, якби українська, але якби не зовсім українська. Тобто тут йде така гра, фактично провокативна гра.
Спасибі вам, пане Романе, за те, що і розповіли історію значення цього символу і за те, що поділилися своєю думкою з цього приводу. Роман Офіцинський, професор, доктор історичних наук, був в ефірі інформаційного ранку «Суспільне спротив».
Ну і щоб завершити трохи цю тему, є все-таки інформація про те, що з приводу демонтажу Турула висловився голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Він розповів журналістам телеканалу 21 Унгвар, що у цій ситуації варто було шукати компроміс. Цитую: «Звичайно, на першому місці має бути наш прапор, наш герб однозначно. Це головне, що мало бути і мало бути зроблено давно. Але я і впевнений, що на великій території Мукачівського замку знайдеться місце і Турулу як знаку історії нашого краю», заявив Володимир Чубірко.